Майже всі музеї України знаходяться в старовинних будівлях, і ці будівлі мають майже одні і ті ж самі проблеми. Це дуже висока вологість. І різними способами музейщики е, борються з цією проблемою. На сьогоднішній день ми вирішили проблему вологості, дуже високої вологості, майже стопроцентної вологості в наших приміщеннях, особливо в цокольних, за допомогою прибора БіоДрай. Наразі ми цих грошей не мали. І тоді ми звернулися за допомогою до наших французьких друзів, до фонду «Аліф» та Французького інституту в Україні. Ці люди почули, розібралися, зрозуміли і допомогли нам вирішити проблему вологості. Це проблема, яка руйнує будівлі, яка пошкоджує велику кількість колекцій. Для того, щоб вирішувати ці проблеми, кожного дня люди стикаються з високими енерготратами, з різними шляхами рішення цієї проблеми. Але старі методи, вони вже не діють. А ці нові, вони дали нам змогу дуже швидко вирішити проблему з нашою вологістю. За півроку ми отримали такі результати, на яких навіть не очікували. І тому я закликаю всі музеї звернути увагу на наш новий досвід в осушуванні стін, в осушуванні підлоги музеїв. За рахунок того, що ми осушили свої стіни та підлогу, ми маємо можливість велику кількість експонатів опустити в цокольні приміщення, в підвальні приміщення. Завдяки тому, що ми маємо сухі стіни, ми зробили безпечне відвідування музеїв як для працівників, так і для відвідувачів, бо ми маємо змогу тепер і е, мати в музеї простіше укриття. Е, але коли у нас були дуже вологі стіни, коли ми мали плісняву, то, звичайно, ми не могли людей заводити в ці приміщення, ми не могли працювати в цих приміщеннях. А наразі ми отримали таку перемогу, перемогу над старими технологіями, перемогу нових технологій над тими проблемами, які мають майже всі музеї України. Тому я звертаю вашу увагу на те, що не бійтеся, Звертайте увагу на нові технології, цікавтесь досвідом, які вже мають музеї нашої України. Тим більше, якщо ми на кордоні з ворогом маємо можливість укривати свої колекції в підвальних приміщеннях, в цокольних приміщеннях, то ті музеї, які приймають колекції на зберігання під час війни, вони також будуть мати додаткові площі для зберігання не тільки своєї колекції, але й колекції других музеїв, які потребують допомоги в ці важкі часи. Ми дуже вдячні нашим партнерам, нашим друзям за те, що вони нас почули, не тільки вислухали, але й почули, за те, що допомогли нам зробити перші кроки на шляху до відновлення не тільки нашої колекції, а й нашої будівлі, також пам'ятки, також будівлі, яка має значення як пам'ятка архітектури.